Без каких-нибудь особенных затрат создан этот самогонный аппарат. А приносит он, друзья, доход, между прочим, круглый год. Между прочим, круглый год.
Виробництво самогону – справа не хитра. Цукор, дріжджі, вода та самогонний апарат класичним рецептом в Україні послуговуються уже кілька століть. А ще женуть із цукерок, крохмалю, варення, меду, лаврового листя. Згодиться усе, що під рукою. І навіть автомобільні покришки. Очевидно, рентабельно, якщо за нашими підрахунками десь за півсотні можна вигнати 6 літрів оковитої.
Сам потрошки гоню.
А скільки коштує пляшка?
Пляшка 15, в мене саме дешевше. 15-14, як який клієнт підходить, і так.
Скажіть, будь ласка, вам не шкода тих людей, які у вас купують? Вони ж можуть отравитися, це ж горілка.
Ні, це чистий продукт. Там нічого домішків немає ніяких.
Клієнтів хоч греблю гати, потяг до оковитої сезону не обирає. Та відповідальність за ведення нелегального бізнесу практично нульова. Штраф на сьогодні – єдиний метод боротьби із самогонниками. Натурпродукт – товар не підакцизний.
За продаж, збут, скажімо так, самогону передбачена адміністративна відповідальність. Стаття 164 зі значком 16 Кодексу України про адмінправопорушення. Вона називається «Заборона заняття забороненими видами господарської діяльності». Там передбачена відповідальність у вигляді штрафу від 100 до 500 неоподаткованих мінімум доходів громадян. Також за придбання виробів самогону передбачена відповідальність згідно статті 177 Кодексу України про адміністративні правопорушення і передбачає накладання штрафу від 1 до 5 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. За виготовлення та зберігання самогону та апаратів для його виготовлення відповідальність настає за статтею 176 Кодексу України про адміністративні правопорушення і передбачає накладання штрафу від 3 до 10 неоподаткованих мінімумів доходів громадян.
Відловити злісних порушників закону практично нереально. Клієнти не здадуть, самі з повинною не з'явиться, допомогти можуть лише сусіди. Та й ті не завжди готові говорити. Аби знайти місцеву наливайку, дільничним доводиться намотати не один кілометр.
Виявляти важко, тому що <clears throat> не так воно все, скажімо так, огласки піддається. Обично це зазвичай це відбувається між певним колом осіб, які спілкуються тільки між собою. В ході обходу території дільниці постійно спілкуємося з підобліковим елементом, з правопорушниками і Інколи бувають випадки, коли можна дізнатися дійсно, де відбувається дане правопорушення.
Від початку року в обласному центрі за самогоноваріння та продаж оковитої міліціянти спіймали лише 5 осіб. Відповідальність для торгашів завершиться штрафом, хоча такий хід дій незабаром може змінитися. Нещодавно у Верховній Раді України зареєстрували законопроект про запровадження кримінальної відповідальності за самогоноваріння. Відповідно до нього парламентаріям пропонують ввести більш сурове покарання за незаконне виготовлення, зберігання, збут або транспортування з метою збуту первачка. Тож тримайтеся, самогонщики.
Но вот люди меж собою говорят, за такой вот хитроумный аппарат просидеть.